Сьогодні ми спілкуємося із почесним громадянином Нової Одеси, Кобзарем Миколою Петровичем. Розкажіть, будь ласка, про перше знайомство із віршами Тараса Григоровича Шевченка.
У перший клас, коли ми прийшли, сіло за парти шістдесят один учень. Із війни вернулося на всіх шістдесят одного учня аж один батько. І ми допомагали друг другу учитися, допомагали в роботі. Це був колектив, і ми дуже любили твори Тараса Григоровича Шевченка. Чому? Тому що у творах Тараса Григоровича Шевченка ми побачили судьбу кожного свою. Він був нам дуже близький, понятний і направляв нас на роздуми. І я хочу сьогодні передати вашому колективу книгу «Кобзар». Це була сама любима книга. І подивіться, книга випуску тисяча вісімсот сорокового року в Санкт-Петербурзі, в Росії. Ви знаєте, що зв'язок був з Росією у Тараса Григоровича дуже тісний. І тут текст віддрукований буквами російськими, російського алфавіту. Я хотів би, щоб цю книжку прочитали усім учням. Вона мені дуже дорога і пам'ятна, буде дуже корисна.
Олександре Валерійовичу, розкажіть, будь ласка, про ваше перше знайомство із віршами Тараса Григоровича Шевченка.
Мое знакомство с творчеством Тараса Григорьевича Шевченко произошло, как у многих из нас, за школьной партой. На уроках литературы нам рассказывали о творчестве, мы изучали его произведения, вот, и особо внимание как бы запомнилось его цикл о гайдамаках, о казачестве. Вот, и также очень много запомнилось о том, что он писал о жизни простого народа. Вот, в то время это была тема достаточно актуальная в наши, во времена, в то, тогда, когда я учился в школе. Вот, и, конечно же, это было, произвело на меня достаточно большое впечатление.
А наскільки актуальна творчість поета у наш час?
На мой взгляд, творчество Тараса Григорьевича Шевченко в наше время очень полезно тем, что оно воспитывает поколение в духе патриотизма, в духе любви к своей родине. Мы знаем, что несмотря на то, что большую часть своей жизни Тарас Григорьевич Шевченко прожил в Петербурге, но он неоднократно любым поводом старался приехать на Украину, в свою родную Киевскую губернию, сейчас это Черкасская область. Вот, и он хотел увидеть те места, которые были связаны с его детством, юностью, вот, с его становлением как, как художника, как писателя.
Вот, и, конечно же, сейчас нам очень не хватает этого патриотизма, любви к своей родине, вот, любви к простому народу, потому что сейчас мы видим, большая часть литературы, конечно же, сейчас э, книжные полки завалены книгами э, совсем другого направления, то есть всевозможными боевиками, детективами, всевозможными фантастиками, то есть которые отрывают современную молодежь от реальности жизни. Вот. И, конечно же, там нету тех моментов, которые воспитывали их именно вот к любви к родителям, к родине своей. То есть вот то, что необходимо сейчас поколению нашему, без которого нельзя жить, потому что мы знаем, что если мы не будем помнить свою историю, не будем помнить свой родной край, то будет грош цена нам всем.
Шановна Наталя Олександрівна, хто для вас є Тарас Григорович Шевченко?
Особистість Тараса Григоровича Шевченка для мене раз і назавжди визначив Іван Якович Франко. Тарас Шевченко був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської скульптури. Він був самоуком і вказав навіки світлі шляхи професорам і книжним ученим.
Шановна Лариса Анатоліївна, а хто для вас є Тарас Григорович Шевченко?
Знаєш, Катю, безперечно, для нас з тобою і для всіх, хто вважає себе українцем, Тарас Григорович Шевченко – це видатний поет, це видатний художник, це взагалі людина, яка внесла неоціненний вклад у розвиток нашої української літератури і мистецтва. Але для мене особисто, я пам'ятаю такий випадок свого життя, коли я була маленькою дівчинкою, у моєї бабусі на кухні висіла картина. Вона називалась «Катерина». І я не знала, хто автор цієї картини, але вона мені дуже подобалась. Мене вразила і постать цієї дівчини, яка була на ній зображена, і весь той, ті емоції, дійсно справжні, які хотів передати автор цієї картини. Пізніше, коли я дізналась, що автором цієї картини є саме Тарас Григорович Шевченко, от тоді я зрозуміла всю велич цієї людини, яка могла і художнім словом, і е, своїм талантом художника донести до людей те основне, що він і передав потім у своїх літературних творах. Це любов до України, любов до простих людей.
Шановний Олександр Петровичу, а який із творів Тараса Шевченка вас найбільше схвилював?
Із дитинства, із шкільної лави мене найбільше схвилював твір Тараса Григоровича «Гайдамаки», у якому був показаний період Коліївщини і визвольної боротьби українського народу від польської шляхти. У цьому творі, у цьому творі було показано, як вільні українські люди можуть відстоювати честь і гідність своєї родини, як вони можуть відстоювати і, і свою культуру. Саме це мені і до вподоби, тому що справжні чоловіки, справжні мужні чоловіки, незважаючи на те, яка б не була держава, вони завжди стануть на захист своєї домівки, вони завжди стануть на захист своєї країни.
Зоя Яківна, а як шанують пам'ять Тараса Григоровича нині?
Мова, якою розмовляв Тарас Григорович Шевченко, у нашій країні державна. Більшість населення вважають її рідною, яку почули ще з колиски, коли мати співала. Тарас Григорович Шевченко і його творчість вивчається у школах України. Діти з початкових класів знають, що був такий відомий український поет, який боровся за краще життя народу. Найвища державна нагорода у галузі мистецтва – це Шевченківська премія, яку присуджують видатним літераторам, кінорежисерам, художникам за особистий вклад у розвиток культури нашої держави. Багато заходів до Шевченківських днів щорічно проходить повсюдно. Недавно, декілька років тому, я була присутня на такому заході у районному будинку культури, де проходив конкурс читців. В основному діти знають творчість Тараса Григоровича Шевченка, читають, люблять, хоча звучали і твори місцевих авторів, твори сучасних авторів. Сьогодні, поки я чекала на нашу зустріч, в мене написався вірш, який я назвала «Шануєм пам'ять Кобзаря» до Шевченківських днів дві тисячі тринадцять. Непроста була в Тараса доля. Він кріпак, ніхто, хоч і талант, заборони, довгий час неволі, наш національний діамант. Але дух його не підкорили, вийшов переможцем із борні, мав міцні і непокірні крила, слово й думи справді чарівні. Про життя щасливе для народу мріяв наш поет на засланні. Це була б найвища нагорода, без кріпацтва, без неволі дні. Вмів на повний голос говорити, щоб лишитись з нами в майбутті, закликать, боротись і творити. Ось найголовніше у житті. І тепер, коли ми незалежні, спочива на березі ріки. Кобзаря шануєм, як належно, заслужив цю пам'ять на віки.
Зоя Яківна, дяку... дякуємо вам за прекрасні та щирі рядки.
Дякую вам за таку цікаву розмову.
Без Тараса Шевченка ми не можемо уявити Україну. Це наша совість і наша душа.
Тарас Шевченко – геніальний поет України.
Садок вишневий коло хати, хрущі на вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата.
Та соловейко не затих.